Сьогодні ми з вами зануримося в тему, яка хвилює багатьох – пенсійна реформа в Україні. А точніше, ми розберемо один її аспект, який може серйозно вплинути на розмір пенсій, так званий коефіцієнт фінансової стійкості. Що це за звір, чому він може зменшити ваші виплати і як нам разом відстояти справедливість? Заварюйте чай, сідайте зручніше і давайте розбиратися, що таке пенсійна реформа і до чого тут цей коефіцієнт. Пенсійна реформа, запланована на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, покликана зробити пенсійну систему більш справедливою і прозорою. Основна ідея – запровадити бальну систему для обчислення пенсій. Кожен ваш рік роботи переводиться у бали, які потім множаться на певну вартість одного балу. Зараз, наприклад, один бал коштує приблизно одну гривню дві копійки, і якщо порахувати за новою формулою, пенсія могла б зрости, скажімо, з п'яти тисяч п'ятисот до семи тисяч двохсот гривень. Звучить непогано, правда? Але тут з'являється наш головний герой – коефіцієнт фінансової стійкості. Цей коефіцієнт щороку, починаючи з першого березня, коригує вартість балу залежно від фінансового стану країни, і отут починаються сюрпризи. За даними Національного банку України, у дві тисячі двадцять четвертому році цей коефіцієнт коливався від нуль цілих дев'ять десятих до нуль цілих три десятих. Що це означає? Якщо коефіцієнт, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то вартість балу, а разом з нею і ваша пенсія, ділиться навпіл. Тобто замість сімнадцяти тисяч гривень ви отримаєте значно менше. І це абсолютно законно, адже такий механізм прописаний у проєктах законів, які зараз розглядаються. Чому це несправедливо? Питання на мільйон. Якщо в країні фінансова нестабільність, чому економити пропонують саме на пенсіонерах? Пенсіонери ж не виводять гроші за кордон, не тримають їх у доларах на офшорних рахунках. Вони отримують пенсію і витрачають її тут, в Україні, підтримуючи економіку. То чому саме їхні виплати хочуть урізати? Я абсолютно згоден із думкою одного з наших підписників, який запропонував геніальну ідею. Якщо вводити коефіцієнт фінансової стійкості, то він має застосовуватися до всіх, включно з зарплатами депутатів, урядовців, міністрів. Справедливість має бути для всіх, чи не так? Якщо економити, то починати треба з тих, хто відповідає за фінансову стабільність країни, а не з пенсіонерів, які все життя працювали на державу. Що ще ховається в реформі? Є ще один момент, який викликає занепокоєння. У проєкті закону сказано, що якщо після перерахунку за новою формулою пенсія виявиться меншою, ніж була раніше, то можуть встановлюватися так звані перехідні доплати.
Зверніть увагу на слово «можуть», а не «будуть». Тобто немає гарантії, що ці доплати взагалі з'являться, а якщо їх і введуть, то вони виплачуватимуться з держбюджету і, ймовірно, не індексуватимуться. Це означає, що з часом реальна цінність вашої пенсії може зменшуватися. Що ми можемо зробити? Друзі, ця реформа ще не остаточна, і ми з вами можемо вплинути на її хід. Ось що я пропоную. Поширюйте інформацію. Розкажіть про цей коефіцієнт своїм друзям, рідним, сусідам. Чим більше людей знатимуть, тим гучнішим буде наш голос. Підтримуйте цей контент. Ваші лайки, коментарі, репости – це те, що допомагає ідеям доходити до тих, хто приймає рішення. Якщо ми разом просуємо цю тему, нас почують. Слідкуйте за новинами. Проєкти законів ще доопрацьовуються, і ми маємо бути в курсі всіх змін. Я обіцяю тримати вас в курсі, але ваша активність – це ключ до успіху. Моя мрія, щоб цей коефіцієнт фінансової стійкості був не меншим за один, а ще краще, щоб його взагалі прибрали. Бо якщо в державі бракує грошей, то економити треба не на пенсіонерах, а на тих, хто керує фінансами. Згодні? На завершення. Друзі, пенсійна реформа – це не просто набір законів, це про справедливість, про гідне життя для тих, хто все життя працював на нашу країну. Давайте разом відстоїмо наші права. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, пишіть свої думки в коментарях. Разом ми сила. До нових зустрічей і нехай справедливість переможе.